Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ізраїль вдарив по аеропорту у Сирії після вивезення російського П П О в Україну. В аеропорту Алеппо, крім цивільних літаків, знаходиться база В П С Сирії, пише Олег Шарп. Нагадаю, що Росія кілька днів тому вивела свої системи протиповітряної оборони С триста з авіабази Хмеймім до Сирії та направила їх до України. Ізраїль скористався цією нагодою і знищив сирійську військову базу. Втім, вивезені із Сирії С триста Україна теж уже демілітаризувала. Так буває, коли хочеш і рибку з'їсти, і чогось там ще. Сирійська обсерваторія з прав людини, що базується у Великій Британії, організація, що спостерігає за війною опозиції, повідомила у своїй заяві, що Ізраїль випустив чотири ракети, націлені на злітно-посадкову смугу міжнародного аеропорту Алеппо та склади навколо нього. Група припустила, що на складах, ймовірно, була партія іранських ракет. Тим часом сирійські державні ЗМІ повідомили, що системи П П О в Дамаску відкрили вогонь із ізраїльських ракет, націлених, за їхніми словами, на позиції на південь від сирійської столиці. Опозиційний монітор війни стверджує, що ізраїльські авіаудари були спрямовані на військові позиції. За останні роки Ізраїль завдав сотні ударів по цілям у контрольованих урядом частинах Сирії, але рідко визнає чи обговорює такі операції. Ізраїльські військові відмовилися коментувати авіаудар по аеропорту Алеппо. Однак Ізраїль визнав, що завдає ударів по базах, пов'язаних з Іраном груп бойовиків, таких як ліванська Хезбола, яка направила тисячі бійців для підтримки сил президента Сирії Башара Асада. Минулої неділі Ізраїль завдав авіаудару по військовому об'єкту на заході Сирії. Супутникові знімки показали масштабні руйнування на складі, де, за словами опозиційного військового спостерігача, зберігалися сотні ракет середньої дальності для бойовиків, що підтримуються Іраном. Два тижні тому Ізраїль завдав серії ударів по іранським цілям поблизу батьківщини сирійського президента Башара Асада, а також поблизу основних сирійських баз Росії на узбережжі Середземного моря. Також раніше військово-повітряні сили Ізраїля завдали ракетного удару по військових позиціях у Сирії, зокрема по заводу на околицях Дамаска, де збирали іранські безпілотники. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.